Усім доброго дня! Ми дякуємо вам, що ви прийшли на сьогоднішню презентацію, де ми розповідаємо про участь музею мистецтв у фестивалі «Різні разом», який відбувався у місті Києві в мистецькому арсеналі з 20 по 22 вересня. Але робота розпочалася з 19 вересня, але про це трошки згодом. Зараз Тетяна Сергіївна порине нас в історію цього фестивалю і в історію, як долучився до цього музей мистецтв.
Ну, я хочу ще прокоментувати слайд, да, який ви бачите. Ви бачите, як ми добиралися, з якими речами, як ми все це везли. І це вже ми знаходимося біля мистецького арсеналу. Ми добирались на таксі з того місця, куди нас доставив автобус. У нас починалось на 13 годину, ми мали вже бути готові, розкладений наш стенд.
На 10.
І ми заздалегідь приїхали для того, щоб ще пофотографуватись, щось перекусити і вже доєднатись до монтажу локації нашої. Історія фестивалю розпочинається у нас 9 років тому, ще у 2015 році. Перші 5 років він проходив під назвою «Арсенал ідей». І потім у 2020 році «Неосвітній арсенал». Гасло фестивалю «Різні разом» було сформульоване у 2021 році і діяло також і в цьому році. Що воно означає? Це інклюзивний підхід до організації фестивалю, важливим завданням якого є створення безпечного, безбар'єрного освітнього простору, де кожна дитина буде почуватися своєю. Наш музей мистецтв приймає участь у даному фестивалі з 2015 року, з самого початку. Тобто ця участь цьогорічна була вже дев'ятою. Олена Валентинівна Степанок, так, з якою ми розпочинали якраз приймати участь у цьому фестивалі, знайомлячи відвідувачів з історією нашого музею, друкованою продукцією та нашими напрацюваннями. Олена Валентинівна презентувала напрацювання музею, я напрацювання картини галереї Петра Павловича Осовського «Світ і вітчизна». У 2015 році ми виготовляли рамочки з солоного тіста до репродукції робіт Петра Павловича Осовського, а Олена Валентинівна ляльки-квіточки. Ви знаєте, це всім відомий майстер-клас з тканини. До речі, якщо подивитись, там у нас був перший слайд, яка у нас була локація. З чого? Да? З палет зроблений. Тобто, як такових, як зараз, у нас столів, там забезпечення такого більш повного не було. Були звичайні палети, і на цих палетах ми розміщували свою продукцію.
Це вже зараз ви зможете порівняти, що зараз вже нам надають столи, надають скло на ці столи, там, де ми проводимо майстер-класи, для того, щоб нам було зручніше і тим, хто приймає участь у майстер-класах, теж. До речі, раніше ми приймали участь у майстерках, тобто на нашій локації, ви бачите, немає, да, майстер-класу. Це було окремо відведене місце, де був груповий майстер-клас. І на якраз цих столах ми раз в день, це там о 14, здається, годині, ми проводили цей груповий майстер-клас. І далі вже поверталися до своєї локації. Так, у 16-му році складання пазлів та розфарбовки. У 17-му році кляксографія та малювання штампами за допомогою овочів і фруктів, це теж проводила Олена Валентинівна. В 2018 році, окрім фестивалю, ми долучилися до участі у конференції «Музейна педагогіка. Проблеми сьогодення, перспективи. Новітні методи популяризації історико-культурної спадщини серед учнівської молоді», яка відбулася у Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику. Ну і по приїзду ви бачите, що кожного року ми проводимо презентації. Проводили презентації участі і розповідали, як це було. Так, далі у нас продовжить Ірина Василівна.
Ну, перший день це взагалі 19 вересня, це організаційний, тому що ми оформлюємо стенди, але крім оформлення стендів, це, звичайно, і відбуваються такі, як би сказати, знайомство з учасниками. Ми всі були учасниками. Ми в перший день при реєстрації отримували путівник. Бейджик з буковкою У, він означав учасник. Були волонтери, буковка В – це які допомагали учасникам, і буковка О – це організатори, щоб і охорона розуміла, хто, і, ну, взагалі також у нас такі були невеличкі знайомства, тренінги для самих учасників, щоб побачити, хто приїхав, звідки, хто що представляє собою, такі невеличкі інтерактиви, то ми тільки сіли, то ми туди побігли, там якийсь квест зробили. Ну, дуже так цікаво, і поспілкувалися, познайомились про наболіше, про війну, тому що багато було різних і навчальних закладів, музеїв з деокупованих територій, з територій, де відбуваються активні бойові дії, і кожен віз щось своє. Тому такий, ну, цікавий перший день знайомства, хоч і важкий, але все рівно ми надихнулись, ми щось для себе взяли і себе показали. Ну, ось отак у нас був перший день.
Користуючись нагодою, привітали з днем народження генеральну директорку мистецького арсеналу Олесю Островську-Люту, а також передали їй книги про творчість Віктора Френчка, а також каталоги робіт Федора Лагна та Ігоря Смичика, які надруковані в межах програми книговидання.
Їй було дуже приємно, вона запитала, чи все у нас гаразд, чи нічого не потрібно. Ну і взагалі таке було дуже привітне ставлення до нас. І в кінці нас, до речі, запросили на наступний рік теж прийняти участь. Так, і це стенд вже нашого музею.
А наш стенд ми так розміщували, щоб було, звичайно, доступно, адже мета фестивалю – доступність для всієї категорії осіб, і людей з інвалідністю, з якимись обмеженими вадами. І також, щоб і логічно він був, що тут спочатку зустрічає наша продукція, така і вивіска, звідки ми, що МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ Кіровоградської обласної ради, ми з Кропивницького, ми завжди говорили, вас вітає місто Кропивницький, саме серце України, МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ, саме серце міста Кропивницького. Так воно є. І також ми вже розділили по локаціях, по тих майстер-класах, по тих інтерактивах, які ми підготували. Це і робота розміщення картин за жанрами, за групами, де це можна стоячи, і вже майстер-класи, де можна поставити лавку, і дітки вже, діти, ну, учасники фестивалю, де вже безпосередньо працювали з фарбами, з олівцями, фломастером, чим вони бажали.
Бачите, на стіні, кому видно, там назва якраз нашого музею. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ Кіровоградської обласної ради. На цьому стенді друкована продукція. Ми сфотографували з нашим буклетиком на фоні якраз афіші, яку, дякуючи Анатолію Дмитровичу, ми змогли перевести.
У нас було дві афіші.
У нас було дві афіші. Так, Анатолій Дмитрович підготував нам, ми йому дуже вдячні за дві афіші, що ми могли змінювати кожного дня.
Відео будеш?
Давайте подивимось спочатку відео, потім вже ми розповімо про цю локацію. Запрошуємо приєднатись до практичного завдання «Розташуй картини за жанрами», перевір свої знання з образотворчого мистецтва. Ми вам надаємо репродукції картин з фонду зібрання музею мистецтва, які ви маєте розташувати за жанрами. Всі жанри тут представлені, і ви маєте правильно їх розташувати. Тому запрошуємо на нашу локацію. Будемо раді вас вітати. Це було наше одне з практичних таких найголовніших завдань. На ватмані були розміщені назви жанрів, і треба правильно розташувати картини відповідно до жанрів. Активно долучались як дорослі, так і діти. Навіть, я скажу більше, навіть дорослі. Їм було цікаво перевірити свої знання.
Як взагалі, да, от з'явилася така ідея? Оскільки в нашому музеї більшість експонатів – це картини, тому, формуючи практичне завдання, виникла ідея використати картини з фондового зібрання. Таким чином ми пропагуємо творчість художників-земляків та запрошуємо переглянути нашу експозицію вже постійно діючу після перемоги. І також даний інтерактив ми можемо використовувати під час екскурсій чи після наших екскурсій вже в щоденній роботі нашого музею. Пишу роботу за групами. Треба було візуально відокремити живопис від графіки та фото. Тут я теж дякую Анатолію Дмитровичу за те, що він допомагав в оформленні, <laughs> для того, щоб це було яскравіше виглядало. Так, і майстер-клас монотипії, який найбільше користувався теж попитом. Його метою було ознайомити дітей з новим способом нанесення малюнка з допомогою листя, монотипією, формувати вміння створювати відбитки листя різного розміру та форми, продовжувати розвивати дрібну моторику, вчити дітей розрізняти велике і маленьке, виховувати дбайливе ставлення до всього, що їх оточує, формувати естетичне сприйняття природи і своєї діяльності і вміти включатися в гру. Обладнання, яке ми використовували, і матеріали, це осіннє листя, яке ми, так, я вже казала, привезли з нашого міста і вже там використовували. Воно різне за розміром та фактурою. Також картон з наклеєними глечиками, вже, да, роздрукованими з фондового зібрання нашого музею, ємності для фарб, гуашеві фарби, палітри та серветки.
Ще один цікавий майстер-клас «Домалюй картину», який в першу чергу оцінили викладачі як і мистецьких шкіл, так і вищих навчальних закладів. Це була для них як ідея, те, що можна зацікавити вже їхніх учнів, студентів, і вони брали і навіть просили, а можна ми ще з собою візьмемо. І дуже цікаво, це робота над фантазією, тому що там елемент є картина, але якийсь елемент, він білий, просто квадратик. І ти маєш його домалювати. Хтось це робив гуашжю, хтось фломастером, олівцем. Спочатку так це було, ой, а я не а покажіть цю картину. Кажу, ні, ви самі. І в результаті дуже такі класні роботи виходили. Думаю, що, мабуть, самим би художникам дуже вони б їх сподобались і зайшли.
До речі, весь матеріал ми використали, якийсь ми з собою вивезли, все було використано.
На цьому слайді ви вже бачите, це наші друзі, колеги, музейники. Ось на самому нижньому фото це, мабуть, наш перший відвідувач, колега з Миколаївського краєзнавчого музею.
Угу.
До речі, нам дуже приємно. Ілля сказав, що він підписаний на наш канал в Ютубі, він всі відео дивиться, каже, у вас дуже все цікаво відбувається. То ми з таким вже позитивним зарядом розпочали роботу. От вміють нас зарядити на позитив. Колега з Одеси на першому слайді. Ми вже також домовились і про наступний проєкт, спільний проєкт, який ми відтворимо в нашому музеї на початку нового року. Директорка Ахтирського краєзнавчого музею пані Людмила. Дуже тяжка ситуація в Ахтирській, Сумська область, 40 кілометрів від кордону з Росією вони знаходяться, але вона наскільки молодець. Вона сама кожного року їздить на фестиваль, вони залучають грантові ініціативи, і вони те, що музей зруйнований, але роботу вони таки продовжать. Ну і ще один колега з Херсонського краєзнавчого музею, це просто такий позитивчик. Протягом дня Олександр до нас приходив в захваті від нашої роботи.
По декілька разів на день, так?
На жаль, у них свого стенду не було, вони працювали разом, у них був столик, вони працювали разом з Миколаївським музеєм, але наскільки взагалі було... Колеги підтримували, вони приходили, були в захваті від наше і нашого музею, фондового зібрання, від тих ідей, з якими ми прийшли. І у нас такий взагалі був дуже тепла атмосфера, всі друг друга підтримували, то взагалі такі фестивалі потрібні для того, щоб ми хоча б побачили наших колег, чим вони живуть. Ну і себе ж, звісно, також показати. Це наша координаторка цього року, пані Марина, яка нас
Ну, допомагали нам з обладнанням, чи все є, чи всі матеріали.
з усім, завдяки якій, що ми щось не мали, протягом дня підходила, питала, що вам треба, чи вам яка то допомога. Ми взагалі дуже вдячні організаторам за те, що було все організовано, просто все організовано. Протягом дня чай, кава, гарячі напої. Хоча у нас навіть були такі моменти, що не було можливості і ковток зробити, тому що цього року, наприклад, мені є чим порівняти. Минулого року гостей було набагато менше, ніж цього року.
Особливо субота, неділя, родинами приходили з дітьми на Багато людей.
Ми просто В 10 ранку відкриваються двері, пів одинадцятого повно вже людей, до 17-ї, до пів шостої постійно йдуть люди. Це як Тетяна Сергіївна сказала, що нам потрібно міняти воду, це так. Трошечки просвіт біля столику, ти з відрами, стаканчиками біжиш. Ми приємно вражені, приємно і з користю часу, як я вважаю, провели і набралися іншого досвіду. Ну і в результаті ми ще отримали подяку від
Та, МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ вам подяку за участь.
які це така невелика винагорода за те, що ми дякуємо і організаторам, і за можливість, що ми таки взяли участь. В першу чергу ми дякуємо Збройним силам України. Всі знають, це Київ, постійно повітряні тривоги. Ці 4 дні.
Ні однієї повітряної тривоги під час фестивалю не було.
Ну і ми дякуємо вам за увагу, що ви прийшли і нас вислухали.